Це Кирил. Йому двадцять дев'ять, у нього алергія на погану організацію і на цвітіння. Кирил завжди любив гратись із дрібницями. Можемо показати фото з дитинства.
Е, не треба тут ніяких фото.
Колись він хотів грати на синтезаторі, але купив замість нього ноутбук. І тепер він менеджер у O S дев'ять. Тепер Кирил керує процесами, майстрами, клієнтами і іноді кондиціонером в офісі. Кирил нервує, коли щось не виходить, і заїдає стрес круасанами. Але найбільше він любить, коли все по поличках. Майстри на місці, клієнти задоволені, гроші у кишені. Кирил вважає, що O S дев'ять – це місце, де ключі, пульти і батарейки вирішують більше, ніж здається. Він проводить там багато, ну дуже багато часу, ніби це його другий дім. Бо для нього O S дев'ять не просто робота, це порядок у світі, де люди щось постійно гублять. Тому, якщо шукаєш Кирила, шукай в O S дев'ять.